80% глядачів подкастів не додивляються їх до кінця через погану якість звуку та інших 4 важливих аспекти. Давайте розповім, які. А це міні-подкаст про подкаст, випуск 1. Поїхали! Перший і найважливіший аспект – це звук. Ви можете записувати подкаст на різні мікрофони. Це може бути студійний, це може бути мікрофон петличка, як в мене, мікрофон пушка, яка ставиться на камеру, або ще інших багато варіантів. Наприклад, якщо ви з 2020-го, то можете записувати на iPhone. Але не менш важливо не тільки на що ви записуєте звук, а і де та як ви його обробляєте. Давайте детальніше. Наприклад, це відео я знімаю в невеликій кімнаті, але тут є диван, штори та багато інших елементів, які його згладжують, які додають йому м'якості та зменшують ехо. Проте, якщо би я вимкнув повністю обробку, то звук звучав ось так, як зараз. І погодьтесь, що він трішки гірший, ніж був до. Якщо ви записуєте звук на вулиці, єдине, що ви можете поправити, це трішки зменшити вітер, якщо він наявний, за допомогою різних насадок. Але якщо ви записуєте в приміщенні, ви можете пом'якшити. Ви можете поставити акустичні панелі на стіни або додати м'яких предметів. Диван, штори, подушки, м'які елементи і навіть м'які великі іграшки. Це все допоможе вам, якщо ви хочете отримати якісний звук. Ну і звісно, чим в меншому просторі ви записуєте, тим зазвичай буде менше ехо. І навпаки. Обробляти ж звук можна по-різному. Наприклад, ми, коли обробляємо звук для клієнтів, робимо це в кілька етапів. Перший етап – це ми вручну, за допомогою і наявних в нас пресетів, які ми вже зробили з досвідом, і аналізуючи звук, який ми отримали з локації, ми підлаштовуємо всі параметри, налаштовуємо так, щоб звук був якнайкраще. Але, окрім цього, є ще одна фішка. Ми, так як ми у 2025 році живемо, користуємось штучним інтелектом. І відібравши з десятків ще один інструмент, ми обробляємо лише їм, адже якраз він ідеально справляється саме з нашими задачами. Це звук для подкастів, експертних відео, промороликів і багато іншого. Ми його накладаємо вже поверх обробленого звуку, щоб отримати найкращу якість і лише трішки фіналізувати та забрати ехо. В цьому випадку він найкраще впорається. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарі, і я зроблю огляд окремо на нього та покажу, як ним користуватися. Аспект номер 2. Адже у сучасному світі подкасти не тільки про слухати, але й про бачити. Важливим є якість світла і якість самої зйомки. От ось так мене би ніхто не дивився. Максимум послухали би. Але коли гарне світло, гарна якість зйомки, то вам приємно це бачити і хочеться це дивитися. Так само працює і в подкастах. Я не кажу, що подкасти, які зняті погано, не будуть дивитися зовсім. Але погодьтесь, що шанс на успіх у них справді менший. Аспект номер 3. Динамічний монтаж.
Зверніть увагу на емоції та сенси. Чим більш цікаву інформацію ви говорите та чим більш емоційно ви її говорите, тим робіть крупніше та швидші динамічніші нарізки. Чим менш емоційно та більш загальну інформацію говорите, тим робіть монтаж спокійніший та легший. Ну і звісно, як вирішальний аспект кожної картинки – світло то справді головне. Порада номер 4. Структура епізоду. Не забувайте, що весь контент має бути структурований. І якщо ви не підготуєтесь до подкасту, то ви будете говорити про все на світі, але не про те, що потрібно та цікаво аудиторії. Я надіюсь, що ви розумієте, що основний ваш план на подкаст – це отримати найбільш цікаву інформацію на найбільш цікаві теми. Аспект номер 5 – це грамотне просування, адже закинути подкаст на YouTube цього мало. Окрім публікації, його варто ще показати людям. Наприклад, це можна зробити за допомогою коротких варіантів відео. Передивіться подкаст, виберіть 10-20 коротких фрагментів, які можете нарізати на вертикальні відео і запостити у кожну з соцмереж. Це YouTube Shorts, TikTok, Instagram Reels та інші. Завдяки цьому ви будете мати більше охоплення як на ваших сторінках, так і на самому подкасті. Сподіваюсь, усі ці пункти були вам цікаві та корисні. Користуйтесь та робіть свої подкасти цікавішими. З вами був Денис, і це міні-подкаст про подкаст.